Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. <clears throat> Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин до першої, я тільки ще прийшла. Погода у нас непогана, але похмура. О. Але що ж я зробила неправильно? Я пішла з дому і отак оставила відкрите балкон. Приходжу додому і думаю, що в мене так, такий якийсь запах несвіжий в хаті. Пил, пил. А тоді ж я зрозуміла. Оце ж дивіться, там вони отож згрібають на автівки і вивозять. А ми в- ці ж вікна, вони ж не, не, не то, що там так вщерть закриваються, там же ж є такі прогалини. І воно пил знайшов в хату. Таке тепер зараз з вами поспілкуюсь та налью води, помию поли, помию кругом е, отак все, трохи пи- пил приб'ю, бо нехороший запах. Ну, запах пилу. Покажу, де була, що купила. Ага, оце купила собі бумажку. Тут десять метрів, ширина тридцять вісім сантиметрів, десять метрів такі папери такі. О, так ви знаєте, які вони, да? Ну, такі обичні. От, для випічки, коротше. Купила євро тридцять. А це там у Сканці роздавали таку бумажку. дев'ять дев'яносто їжа в Раксі і за євріка морозко можна поїсти. Непогано. Та взяла. Це воду пила та кинула нікуди. Оце таким пригощали. Я одне з'їла, а одне додому взяла. Ой, таке смачне, якийсь збитий крем, а там зверху шоколад, таке смачне. Ось пообідаю і по... з молоком поп'ю. М. Отак от видно. Руку вимою. Далі отакого хлібчика собі купила. Бачите, тут чотириста п'ятдесят грам хлібчик за єврика. Він у нас до двадцять, бачите, до двадцять четвертого четвертого. Він солодкий. Юхла лімпу називається. Юхла лімпу. Оце дуже хороша ростин, фінська е, пікарня. От, дуже смачний хліб, дуже смачний. На нього що не помажеш, і, а навіть і не мажеш, він такий смачний. Оце взяла. Половинку оставлю собі, а половинку поріжу на сухарики і засушу, щоб не пропадав. Молока купила собі до двадцять третього, червоненьке. Далі купила сметанки, у мене там трохи є, але вона вже стара, я її не хочу їсти. Я так ото омлет роблю, туди додаю ложечку, ну таке. От, тоді ось до третього, п'ятого купила собі творожок оцей, а сметана до якого у нас до первого п'ятого.
От. Ну, тоді ось купила полуницю, щось вони з цієї сторони написали. От, бачите, двадцять дев'ять центів по знижкам полуницю. І отаку капустиночку за тридцять шість центів. І це купила два тих по сім євро за кіло, по- на два шістдесят три, два язички. Зараз помию їх і поставлю. Додам туди м, цибулину цілу і морквину. І хай вариться. <clears throat> Як звариться, <clears throat> дістану, шкурку оцю ж зніму з них. От, бульйон процедю, оті м, зелень ту викину. От, і тоді засиплю. Ну, я спочатку, як воно закипить, і, м, трошки покипить, тоді я зілью, а тоді чисту воду. От. А тоді добавлю трошечки туди того, м, манюсінький якийсь макарончик, і буде такий легенький суп. І зелені багатенько, укріпу покладу. Оце те, що я сьогодні купила, бо в мене нічого не було, я ж хворіла, я ще і досі не дуже е, та, здоровенька, але вже набагато краще. Тоді там ще зайшла в один магазин, мені треба було оцей тейпі по-фінськи, як по-нашому, ну, скотч, то лі- липка лента, да? Оце воно по два єврика, я купила собі п'ятдесят метрів, два штуки на чотири євро. Тоді ще зайшла ото в Нью-Йоркер, мій любимий, дивлюся, а там отакий жакет. О, стояв, ось, бачите, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а зараз чотири дев'яносто дев'ять. Я своїй Ані сфотала. Вона каже: мені нравиться, мені бери. Взяла їй. От карманчики ще зашиті, а тут що? А тут ще та. А ні, тут от шите. А ну подивимося, яке тут состав на нього. Який тут состав. Поліестер, еластан, віскоза. Ну, непогане. О, тоді я думаю, а ну Настюші, бо були тільки оце тридцять вісім, тридцять шість і тридцять чотири. Ані взяла тридцять вісім розмір. Он тут зараз вам покажу. Бачите, ось тридцять вісім. Настюші сфотала, вона не відповіла, тоді позвонила, вона каже: я зайнята, ну що ти хотіла? Кажу, я тобі послала там, як ти хочеш такого жакета чи ні. Вона мені пише: ні, дякую, бабуся, не треба, в мене багато всього, не треба, не витрачай гроші. Ну, добре. Аня сказала, візьми, та я й взяла. От отак. Так що це скупилась, я б і собі такий взяла. Оце так. Там хоч, ой, у мене, да, ви знаєте, повно всього. Але я би, ой, був мій розмір, я б взяла. Не було мого розміра і не було Натиного розміра.
От. Якщо там сорок другий ще міг бути, а я б і в сороковий би влізла, бо воно ж оверсайз, в мене плечі невеличкі, я б улізла і в сороковий, не було, це тільки тридцять вісім, тридцять шість, тридцять чотири. От. Ну і думаю, і добре, і хорошо. От. Наті треба було б сорок четвертий, ну такі розміри там дуже рідко бувають. І це ж такий молодіжний Нью-Йоркер магазин. От. Ну, хоча, бачите, тридцять п'ять коштував, а зараз п'ять. тридцять євро знижка, це, це велика. А, а що таке п'ять євро? Ось даже переведіть на, на, ті, на гривни. Це е, двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, рідненькі мої. За двісті п'ятдесят гривень не купите о, нічого. Е, Дві парі носочків, більш ви нічого не купите. Того я й взяла. Хай носить. Я люблю, як дівчата в мене наряжаються, їм нравиться, і мені нравиться. Ото так. Ну, а вчора ж отож я сходила до лікаря, м, до окуліста, сказав, все хорошо, все благополучно, все оті лазерні процедури двічі мені робили, все хорошо. Дав мені бумажку, ось там три номера телефона, якщо щось, якісь будуть проблеми, ти дзвони, не очікуй, не йди в свою поліклініку, дзвони, ти тут у, в тому комп'ютері внесена, і зразу будемо приймати міри. Кажу, дякую. Надіюсь, що не, не прийдеться мені йти і знову робити ці процедури. Бо я вам скажу, це не дешево. Мене там питали, а що у тебе немає того е, страховки? Рідненькі мої, ви не розумієте, що страховка в мене є. Всі люди, які е, е, мешкають у Фінляндії, мають право на проживання, а я маю ще й їхній паспорт фінський, в мене страховка є. Якби в мене не було страховки, то я б заплатила ось я за чотири рази, ну, четвертий ще не прийшов, оце прийде, може, до кінця місяця, от, от, по, по сімдесят євро, двісті вісімдесят євро за чотири рази. Якби в мене не було страховки, так я б, може, за один би раз би триста заплатила, бо я приходила, тоді мені робили лазерну е, ту, <coughs> по-фінськи hoito називається, по-нашому як? Ну, р- лазерну процедуру. От. А тоді опять е, е, там, ну, з- закапали раз, закапали два, очікуєш, сидиш, тоді зайдеш в кабінет, тоді він е, п- закапує, тоді п- спілкується з тобою, тоді ставить лінзу, тоді лінзу прокручує, дивиться, каже, куди дивитися, наверх, на низ, туди, сюди. Це в мене рука трошечки зімліла, так я міняю. От, тоді каже, ідемо на лазер, і ідемо на лазер, <clears throat> закапує для лазера чимось, каже, отут берись, ось сюди голову, сюди бороду. Будуть е, ті спалахи сильні, не, не переживай, не бійся, це не біль, не, не, болі нема в цьому. Оце так от.
У мене один прийом зат- затримувався, от вчора, наприклад, на дві з половиною години. От, а ті, може, трошки менше, там два двадцять, от, ну, почти дві з половиною години. Так, а що ви хочете? Щоб за три копійки? За три копійки нема нічого вже у Європі. Якби я пішла до частного лікаря, до такого ж окуліста, то один прийом би в мене стоїв десь сто п'ятдесят євро. А якби він назначив мені е, лазер, то лазер би десь, може, євро триста стоїв би. Отак. Так що оце якраз ті гроші, що я заплатила, шістдесят шість євро сімдесят центів. Це якраз ті гроші, що йдуть по страховці. Але не забувайте такий момент. От як моєму Юрчику робили е, операції онкологічні. От, він п- п- з першої операції, як йому ото лімфосистему вдаляли, <clears throat> ну, тож меланома на нозі, убрали меланому і лімфоузлів аж до б- брюшної туди полості. <clears throat> сімнадцять лімфоузлів. Він пролежав е, вісім днів у лікарні. Тоді дешевше стоїло, тоді стоїло сорок два євро. І оце все, все буквально, і ліки, і операція, і уход, і кормёжка. Це все стоїло на день сорок два євро. От він вісім днів по- по- пролежав, тоді виписався, тоді я пішла до Кела, написала заяву, і йому ще половину з тих грошей повернули. Ото так. І так за все. Люба операція. Тоді йому ще робили кардіостимулятор, ставили. Тоді він лежав з інфарктом, е, скільки, мабуть, чотири дні. Те- І все було сорок два євро за день. Е, п- При тому, що е, всі ж обстеження по серцю, кардіограма, ото по-фінськи називається палохойто, розбивали тромби, які до серця йшли, розбили тромби, роз, е, зробили кардіограму, зробили УЗІ серця п- п- спереду і задньої стінки, з передньої стінки, задньої стінки, які ліки на, назначили, яку кормлёжку, ну, його тоді кормили, така їда спеціальна була. От. Оце все коштувало сорок два євро. Так само, як йому оце останній раз е, робили біопсію мозга, він пролежав у больниці десять днів. Зробили йому біопсію, тоді теж воно коштувало сорок два євро на день. десять днів він пролежав, його перевели е, в паліативне відділення. В паліативі коштує дешевше тридцять вісім євро. Там така сама уход, такі ліки, як треба. От, і харчування. Харчування дуже хороше, дуже набагато харчування краще, ніж у любій е, о, лікарні. Того, що ти можеш вибрати сам те, що ти хочеш. От тобі принесли меню, наприклад, із трьох блюд ти на обід собі можеш вибрати одне, із трьох блюд ти собі на вечерю, і так само на сніданок, на перекус. На коридорі стоїть два термоса з гарячим чаєм, тоді, ой, з, з кавою з гарячою, тоді термоси з водою і пакетики із чаєм, із сахарем, із медом, і обов'язково щось солодке і таке смачне. Рулети, кекси, е, все, що хочете. Але вони ж там люди такі больні, вони там мало що їдять. Ну, ви розумієте, да? Ото так. Так ото в паліативі тридцять вісім євро. І тоді, якщо дуже вже багато переходить на той, на оплату, тоді Кела допомагає. Так що оце і є моя страховка, яка мені покрила все, крім оцього одного прийому. Прийом подорожчав. Якщо раніше в обичній моїй поліклініці, як я йшла до своєї лікарші, я платила двадцять одне євро, то тепер двадцять вісім. Отак подорожчало. <coughs> Ну, з цим нічого не зробиш, понімаєте? Це, як кажуть, все дорожчає. І продукти дорожчають, і все. Отак. Але я стараюсь брати продукти, ви бачите, і полуницю взяла дешевше, і салата взяла дешевше, і дешеві язички взяла. Все, все дешевше беру. Я не так, не, не така, що ото зайшла в магазин, побачила, все, хочеться, купляю. Ні. Я купляю тільки те, що мені треба, а не те, що ось я вилупила очі. Я ж не дитина, да? Я ж не дитина, щоб оце брати і оце все купувати. Ні. Ну, добре, давайте ще раз покажу вам та буду закінчувати, буду обідати. Ні, спочатку полиш протру, бо пил, не, не нравиться такий запах пил, пилу в хаті. От. Може, і надуло пило. Оце, бачите, ой, таке оце смачненьке, ну прям, прям страшне оце. З цим хлібчиком буде дуже смачне. Та все смачне. І полуниця така смачна, я люблю полуниці. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, па-па.